Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі Malish Taxi. Для нових глядачів я працюю в таксі в місті Київ та розповідаю про роботу, як воно є зсередини. Ось, усім подякувати хочу за лайки, підтримку, коментарі, підписки. Дуже вам дякую. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишись. І ми починаємо. Сьогодні вівторок. Відпрацював я вже ранок першу зміну, як завжди, ну, в основному з 5 по 10. Вівторок, ну такий, в принципі, не можна сказати, що поганий. Ну, отже, за 5 годин пробіг 120, каса 1800. Там 1780 по тому самому 20 гривень чаюшки. 1800. Ну, більш-менш. Якщо була б двушка, то от був би норм. От в мене план, якщо двушка, good. Якщо більше двушки, супер. Ну, якщо трошки менше, ну таке. Ну, як було б півтори, то я б зовсім настроївся. А так, 1800, ну, більш-менш. Ось, план на сьогодні, на будній день, судячи по понеділку, там 3600 я кое-как викрутив. 3,5 на сьогодні буде норм. Отже, залишилось 1700 ще накатати за другу зміну. По відосикам запишу вам одне відео за понеділок, ой, за вівторок сьогодні, середа та четвер. І виложу його десь там, напевно, п'ятниця або субота. Подивимось, як воно буде. Бо окреме відео робити там на кожен день, напевно, нема чого буде розповідати, та, гадаю, так буде цікавіше. Одразу одне відео за 3 дні. Для порівняння. Ось. Так, ну що, поки що все. Ну, можу розповісти у двох словах, як ранок був. Взяв предзамовлення. Ну, то такого, що з цікавого. Взяв предзамовлення зоологічний на Вишневе. Там 400 за 16, щось таке. І взяв тут же друге предзамовлення вранці з Петропавловської Борщаговки на ЖД вокзал на 6 ранку. То було на 5:05, а то на 6 ранку. Також 400 там за 14 або за 15, щось таке.
А чому? Я так розрахував, по-перше, не неподалік, а по-друге, гадаю, приїхав 5:05, поки, як завжди, паси Уклона вийдуть через 5 хвилин. Поки я з'їжджу, і в мене буде якраз хвилинка часу, там 10-15 хвилин, щоб дозаправитись якраз на БРСМ. Так воно і вийшло, щоб в мене вже на цілий день було паливо, щоб потім не паритись. Так воно і вийшло, чітко подався, приїхав, спіймав, висадив на ЖД, одразу з ЖД на Воскресенку, ремонтують мост, там вже о 6:45 вже стоямба повніша була в сторону Петрівки, ну, Почайної нині. Но мені повезло, одразу прилетіло замовлення через мост метро, у самісінький центр на Липську, но окей, там щось 22 или 21 хвилина за 14 кілометрів, ну, то тобі ж норм, я тут же вискочив звідти. Ось. Потім пішли такі замовлення, було там 200 за 4,5, але знову таки в центр. Ось зараз останнє замовлення з центру з Либідської, на Либідську було там 220 за 5, і от звідти повернувся 200 за 6,5 на Чорновола. Тобі ж, в принципі, замовлення були, ну, якось так. Вийшло 1800. Ну, теж непогано. Отже, друзі, не будемо затягувати, тоді до другої зміни сьогодні. Не перемикайтесь. Ну що, друзі, 2:15 і я вийшов на другу зміну. Щось вдома трошки повалявся, півчасика подрімав, щось не спиться. Та гадаю, вийду раніше, зроблю план, доб'ю до 3,5, це ще 1700 мені потрібно. Та раніше сьогодні прийду додому, вже ввечері відпочину. І тут я раз зайшов в Уклон, а ну подивлюся, можливо, якесь предзамовлення є. Файне. Відкриваю, це було без п'яти три, 20 хвилин тому. На 14:25, через 10 хвилин, з Симона Петлюра автовокзал, ну, ЖД вокзал, 670 за 27 на Бровари. 1,35 коефіцієнт. Ну, по предзамовленню. Не скрутка. Чудово, а чому би і ні? Погнали. Вже подзвонив пасажиру, він каже, так, заїхали автобусом, зараз 5 хвилин забираю чемодан і чекаю вас біля там шлагбауму. Я говорю, все, бо чекати мені ж там нема де, кажу, щоб я під'їхав і одразу ми поїхали. Так що починаємо другу зміну і розповім. Я дуже сподіваюся, що якщо повезе ще швидко виїхати з Броварів на Київ, то буде взагалі чудово. Ну, понятне діло, що Уклон буде кнопочка працювати, а ще, напевно, включу і болта по направляції. Ось. І подивимось, як швидко вдасться щось піймати і по якому агрегатору. Все розповім вам трошки пізніше, коли вже спіймаю. І розповім, як я звідти виїхав. Ну і вже потім в кінці дня розповім, як завершив зміну. О котрій годині та скільки пробігу, та скільки каси у нас вийшло. Отже, не перемикайтесь. Ну що, друзі, ви не повірите, я не встиг перекурити, тільки підкурив, і одразу прийшло замовлення мені назад на КПІ майже на Полтавську, ну, Златоустівська рядышком. <clears throat> 445. Чудово, за 1,5 години 1100 грязі. Шикардос, шикардос. І є ще одна новина. Поки я їхав в Бровари, зі мною на зв'язок вийшов Уклон і запропонував стати амбасадором. Отже, ну, можете привітати мене. Ну, хто привітає, хто захейтить, то вже таке діло. Ну, але мені це цікаво. Таксі моя основна робота. Тому YouTube для мене це хобі, різноманіття якесь. І амбасадорство теж мені щось новеньке, щось цікаве, якийсь розвиток.
Так що ось такі діли. І зараз зробив паузу, перекурив і взяв замовлення за 400 за 400 за 22. Поїдемо з Лук'яновки на Харківський. Ну, а чому би і ні? Зараз початок п'ятої, я гадаю, ще швидесенько доїдемо. Отже, працюємо і вийду з вами трохи пізніше на зв'язок. Розповім, що да як. Ну що ж, друзі, ось і закінчив я зміну сьогоднішню у вівторок. Старт другої зміни <clears throat> начебто був активним, гарним, але щось на результат це не вплинуло. <laughs> Ну, утро було не таке, як треба було. Тому так і вийшло. Ну нічого, те, що хотів, то зробив. Результати. Пробіг 250, працював 11 годин, бо зараз майже 8. Ось. 5 годин вранці, 6 ввечері. І каса 3,5. Там щось без 5 гривень. Я вже не пам'ятаю, вчора мені давали двадцятку, і начебто сьогодні мені теж двадцятку давали чайових. Ну, коротше, 3,5 чайових. О, этот, каса. Бррр, що-то я вже притомився трошки. Ось. Ну, а так, взагалі, попрацював до норм. Завтра будемо знімати зміну і в четвер. І буде відео за 3 дні. Дякую всім за підтримку, за лайки, підписки, коментарі. І на зв'язку, друзі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Для тих, хто вперше, розповім в двох словах. Вітаю вас на каналі Malish Taxi. Я працюю в таксі у місті Києві і розповідаю про роботу зсередини.
І так, беріть щось смачненьке і починаємо. Зараз в нас середа, 9 ранку, і трошки буде вона нестандартна. Я відпрацював 4 години з 5 ранку, і зараз мені потрібно, я дозвонився до майстра свого, хочу заїхати на СТО, зробити діагностику по ходовій, подивитись, що там да як, бо дуже давненько нічого не робив і щось, здається, мені пора. Пора. <laughs> Ну, подивимось. Зараз він подивиться і винесе свій вердикт, що там да як. Ось. Середа слабеньке, ну, вона завжди, середа саме такий слабенький день. І всього-навсього за 4 години 1450 в мене вийшло. Каса на пробіг 105 кілометрів. Дуже-дуже поганенько, ну, але як є. В мене не було ні предзамовлення ніякого. От стартанув і все база. Без коефіцієнтів, ну там коефіцієнт 1,10 там, або там невеличкий якийсь, то не рахується. Ось, потім працювати буду сьогодні, напевно, без перерви, бо в мене будуть ще власні справи. І о 6:30 сьогодні суперкубок Динамо Шахтар. Його потрібно подивитись. Тому буду зараз займатися машиною, потім власними, напевно, справами, і потім ще попрацюємо. Ну, будемо на зв'язку, нічого сьогодні не загадую, скільки буде, стільки буде. Подивимось. Сподіваюсь, сил в мене вистачить. <laughs> Без перерви сьогодні. Так що на зв'язку, друзі. Ну що, друзі, виїхав з СТО. Все добре. Потрібно поміняти лише задні пружини та праву шарову. Да і все. Про пружини я знав, що в мене одна пружина лопнула, тому це для мене не новина. А так все гуд, лише права шарова і все. Все заказали. Можливо, навіть сьогодні, як привезуть, подивимось. А ні, так вже завтра, напевно, все зробимо, поміняємо. Але ж все одно в 3,5 пристроївся.
Ну, таке життя. Треба, що ж робити? Коня треба гарно кормити, поїти, щоб він гарно служив. Ось. І після цього мені потрібно було по справам в центр. По дорозі спіймав на Жилянську з Борщаговки 320 з чимось за 9 або 9,5. Гарне замовлення. І потім з Печерська ще залетіло по фільтру мені 300 гривень, там 300 за 15, щось таке, на Академ, короче, Берестейський проспект, розгорнутися на окружній по мосту і в обратку. Виконав його і зараз їду по своїм власним справам. Десь годинку-півтори, напевно, в мене це займе часу. І десь я <clears throat> о першій, напевно, буду або о півдругої. І, напевно, я так подумав, що на сьогодні харе. Бо от їхав з пасажиркою, очі закриваються, спати хочеться, а ще погода така, то солнышко, то зараз тучки набіжали на дождик. І воно от тупо спать і все. Ну його в баню. Не будемо ризикувати. Поїду, перепочину трохи декілька годин. Ну і ввечері вже треба буде футбольчик подивитися. Ну, а завтра будемо знову працювати і знову запишемо. До речі, пробіг не кажу, бо пробіг не чистий, а каса 1914 гривень вийшла за сьогодні. В принципі, норм, вона вийшла, рахуйте, за 5 годин. 4 вранці, і от десь годину зараз я на два замовлення цих витратив. Ну, як завжди, от як можна, от об'ясніть мені, як можна прямо на мосту, от як можна, от, ви не знаєте, як треба тут було їхати, от як треба було нестися, от як, щоб чисто на мосту взяти і догнати. Не можна ругатися, Ютуб не пропускає. Ну, то таке. Життя бентежне, як то кажуть. Добре, друзі. На сьогодні все. Така нестандартна змінка вийшла. Я гадав, що десь години до 5 зможу попрацювати, але Отже, до завтра. Ну що, друзі, гадали, все на сьогодні? А ні. Щось я відпочив, мені було скучно, я вирішив зробити пару замовлень. І взяв предзамовлення на 14 16:45, 240 за 6,5. І його завершував, в льот залетіло ще замовлення 210 за 8,5, але по Берестейському проспекту. Загалом 40 хвилин витратив, 450 за 15 вийшло. Гадаю, дуже непогано. І загалом каса 2250 за сьогодні. А ось тепер до завтра, до четверга.